Вітаю вас, мої малята! Ось вже і зима настала, вкрила все снігом, вдарила морозами. Пропоную вам, малята, прикмети зими згадати, а допоможе нам гра «Так чи ні». Будьте уважні. Взимку всі дерева вкриваються снігом. Так, це вірна відповідь. Взимку бджоли збирають мед. Ні, бджоли збирають мед коли, малята? Так, влітку. Взимку діти ліплять сніговика. Так, це вірна відповідь. Взимку з неба падають сніжинки. Так, молодці, малята, дуже добре. Взимку розквітають конвалії. Ні, а коли конвалії розквітають? Конвалії розквітають навесні. Взимку люди прикрашають ялинку. Так, а на яке свято прикрашають ялинку? Так, малята, на Новий рік. Взимку квітнуть всі дерева. Ні, це невірна відповідь. А коли дерева квітнуть? Так, навесні. Взимку дуже морозно. Так, малята, молодці, взимку дуже холодно та морозно. Взимку достигають колоски пшениці. Ні. А коли достигають колоски пшениці? Так, влітку. Взимку люди одягають теплий одяг. Так, це вірна відповідь. Молодці. Взимку можна засмагати під сонечком. Ні. А коли можна засмагати? Так, малята, засмагати можна влітку. Взимку всі дерева сплять.
Так, це вірна відповідь. Взимку розквітають тюльпани. Ні. А коли тюльпани розквітають? Тюльпани розквітають навесні. Взимку дуже спекотно. Ні, дуже спекотно в нас коли? Так, малята, влітку. Взимку можна кататися на санках. Так, це вірна відповідь, молодці. Взимку на деревах жовтіє та облітає листя. Ні, а коли це буває? Так, це буває восени. Ну, які ж ви молодці, малята! Ви дуже правильно відповіли на усі запитання. Запропонуйте пограти в цю гру вашим друзям. До побачення, до нових зустрічей!